Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні ми розкриємо завісу над однією з найпотужніших і, не побоюсь цього слова, маніпулятивних сил інтернету – рейджбейтом.
І знаєте, це не просто якийсь інтернет-сленг. Явище стало настільки всеохопним, що його офіційно визнало видавництво Oxford University Press. Вони навіть розглядали його як одне зі слів року. Добре, визначення є, але як це працює на практиці? Який такий собі рецепт, щоб змусити мільйони людей відчути гнів?
І, як не дивно, рецепт існує, ну принаймні його сатирична версія. Один геніальний допис на Reddit розклав усе по поличках. Отже, давайте подивимось на цей посібник зі створення вірусного гніву.
І ось він, цей чотириетапний процес. Звучить просто, але насправді це диявольськи ефективна формула. Все починається з вибору ідеального лиходія і закінчується, ну, обурливою кульмінацією. Давайте розберемо кожен крок детальніше.
Отже, крок перший – потрібен лиходій. І тут, знаєте, не треба нічого вигадувати. Існує ціла галерея вже готових, так би мовити, затверджених персонажів. Це ті типажі, яких інтернет-спільноти вже, скажімо так, навчилися колективно не любити.
Далі, коли лиходій обраний, історія будується на контрасті. З одного боку, наш вразливий, симпатичний герой, а з іншого – цей перебільшений, ну просто карикатурно злий антагоніст. Класична битва добра зі злом, тільки доведена до абсурду.
А ось і секретний інгредієнт. Один з найхитріших прийомів – це не викладати всі карти на стіл одразу. Найсоковитіші, найобурливіші деталі ховають у коментарях. Для чого? Щоб читачі самі їх знайшли і відчули себе такими собі детективами, що розкрили таємницю. Це геніально і маніпулятивно водночас. Добре, з сатиричним рецептом розібралися. Він дотепний, але ж чому він настільки точно описує реальність? Чому ця формула так безвідмовно працює? Виявляється, за цим стоїть цілком реальна наука, яка пояснює, чому гнів – це, по суті, найкращий товар в інтернеті.
Ось, до речі, цікаве дослідження з журналу Digital Journalism. Вчені розділили клікбейт на два типи. Перший нам усім знайомий – це інформаційна приманка. Ну, знаєте, заголовки типу «Ви не повірите, що сталося далі», вони грають на чистій цікавості. А от другий тип – це наш рейдж-бейт. Його мета зовсім інша – вдарити по найсильнішим емоціям.
І ось тут найголовніше – результати, м'яко кажучи, однозначні. Рейдж-бейт провокує просто шалений сплеск залученості. Чому? Бо звичайна цікавість – це пасивна емоція. А от гнів змушує діяти, писати коментарі, поширювати, сперечатися до хрипоти. А це ж і є та сама залученість, яку так люблять алгоритми. Власне, психологи це давно знають. Гнів – це так звана емоція підходу. Вона буквально мобілізує нашу енергію, змушує нас щось робити, щоб виправити несправедливість. І в онлайн-світі це щось робити перетворюється на кліки, коментарі та репости.
І ось ми підійшли до самої суті проблеми. Бо справа не лише в авторах такого контенту, існує ціла система, яка не просто терпить рейджбейт, вона його активно підживлює і заохочує.
Ця система називається економіка уваги. Звучить складно, але ідея проста. У сучасному світі наша увага – це найдефіцитніший ресурс, і саме за неї змагаються технологічні гіганти. Адже наша увага – це той товар, який вони продають рекламодавцям. А тепер поєднаймо все разом. Ось як працює цей цикл гніву. Хтось постить провокацію, ми емоційно реагуємо, алгоритм бачить цей сплеск активності і думає: ого, це цікаво людям, і починає показувати цей допис ще більшій кількості користувачів. Тобто, реагуючи гнівом, ми, по суті, самі даємо команду «поширюйте це далі».
І тут криється головний фінансовий інтерес. Ринкова вартість цих компаній напряму залежить від показників залученості. Більше залученості – вища ціна акцій. Тож, виходить, у платформ є прямий фінансовий стимул, закривати очі на такий контент, навіть якщо він відверто шкідливий, низькоякісний і розколює суспільство.
Але все це було б півбіди, якби обмежувалося лише інтернет-суперечками. На жаль, наслідки рейджбейту виходять далеко за межі наших екранів. І вони можуть бути по-справжньому руйнівними. Ось що кажуть експерти. Постійна дія з гніву та обурення поступово руйнує нашу довіру до фактів. А довіра до фактів – це, по суті, фундамент, на якому тримається будь-яке здорове суспільство. Коли цей фундамент тріщить, починаються серйозні проблеми.
Ба більше, це підтверджується і на індивідуальному рівні. Коли ми розгнівані, наш мозок перемикається в інший режим. Замість раціонального аналізу ми починаємо покладатися на емоції, стереотипи та вже існуючі упередження. Критичне мислення просто вимикається.
І, на жаль, існують жахливі приклади того, до чого це може призвести. Найбільш кричучий випадок – геноцид рохінджа в М'янмі. Мова ненависті, яка безконтрольно поширювалася у Фейсбук і підсилювалася алгоритмами, переросла в реальне масове насильство. Це вже не просто кліки, це людське життя.
Наскільки очевидним був цей зв'язок? Настільки, що біженці Рохінджа подали колективний позов проти компанії Мета, власника Facebook. Сума позову, просто вдумайтесь, понад 173 мільярди доларів. Це доводить, що відповідальність за поширення такого контенту цілком реальна.
Отже, коло замкнулося. Ми почали з сатиричного рецепту, а закінчили реальними трагічними наслідками. Тепер, знаючи, як це працює, яка формула лежить в основі, чи зміниться наше ставлення до наступної провокації в стрічці, адже розуміння – це вже перший крок до імунітету. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.